Вітаю всіх! Сьогодні говоримо про порівняння в англійській мові. Щоб створити порівняння, англійці використовують слово like. До прикладу, якщо ви хочете сказати холодний як лід, можна використати слово like і отримати cold like ice. Або ж гарячий, мов сонце, hot like sun. Або ж голодний, як вовк, hungry like wolf. Або легкий, мов пір'їна, light like feather. Натисни на паузу, запиши десять своїх прикладів. Ми ж розпочнемо з порівняння легкий, мов пір'їна. Light like feather. В зошиті запиши це порівняння. Доповнити можна малюночком, намалювати пір'їнку. А потім схематично покажемо, які речі можуть бути легкими, мов пір'їнка. Виконай таку роботу. Запиши слово light та від слова light проведи чотири стрілочки. Що на твою думку, що на твою думку є легким? Доповни малюнками. Це може бути повітряний змій, ручка, може бути портфель або ж м'ячик. Можна підібрати свої варіанти. В яких ситуаціях можна використати таке порівняння? Нумо розбиратися. В зошиті запиши, будь ласка, наступну ситуацію. Не піднімай цю сумку, вона є важка. І відповідь: не хвилюйся, вона легка, мов пір'їнка для мене. По-перше, згадаємо, що наказові речення, де забороняється виконувати певну дію, починаються зі слів don't. Наприклад, не їж, ми скажемо don't eat. Не пий don't drink. Не піднімай don't lift. Lift – це піднімати в англійській мові, тому можете асоціювати його з ліфтом. Lift this bag – піднімати сумку. Отже, у вас повинно вийти наступним чином. Don't lift this bag, it's heavy.
І у відповіді Don't worry about me. It's light like feather. Наступна ситуація. Я не уявляю, як підняти цей диван на п'ятий поверх. Попроси дядька Джона, це є досить легко для нього. I don't imagine how to lift this sofa on the fifth floor. Поверх перекладається як і підлога floor. Наступне порівняння буде like two peas in one pod. Як дві горошини в одному стручку. Це означає бути схожими як дві краплі води або ж мати схожі інтереси. Запиши, будь ласка, це порівняння в зошит з перекладом. В дужках можна зазначити схожі за зовнішністю або за інтересами. Після школи Ольга та Ніка проводять час разом. Вони виконують домашні завдання, дивляться телевізор та малюють. Вчителька говорить, що дівчатка є як дві краплі води. Проводити час разом перекладемо як to spend time together. Слова з даної ситуації: to do homework – виконувати домашнє завдання, to paint – малювати, to watch T V – дивитися телевізор. Наступна ситуація, яку необхідно перекласти. Після школи Ольга та Ніка проводять час разом. Ми скажемо After classes, Olga and Nika spend time together. Вони виконують домашні завдання, дивляться телевізор та малюють. They do their homework, watch T V and paint. Вчитель говорить, що дівчатка є як дві краплі води. The teacher says that girls є are like two peas in one pod. The teacher says. Не забудьте додати закінчення до дієслова, так як вчитель належить до третьої особи однини. Він, вона, воно. Не забувай доповнювати свої роботи малюнками.
Є порівняння like fish out of water. Почуватися як риба без води, не в своїй тарілці. Таке почуття може виникнути, коли людина опиниться в новій компанії, в новому класі. Їй буде некомфортно. Ось тоді англійці скажуть like fish out of water, ніби риба без води. Запишемо наступні речення. Том ніяк не може потоваришувати з новими однокласниками. Йому не подобається. Він не любить нову школу та нових вчителів. Він почувається не в своїй тарілці. Make friends означає потоваришувати з кимось. Запишемо декілька нових слів. To make friends with somebody. Потоваришувати з кимось. New – новий. Feel – почуватися. Отже, Tom can't make friends with new classmates. He doesn't like new school and new teachers. Том ніяк не може потоваришувати з новими однокласниками. В англійській мові слово «можу» або «вмію» перекладається як can, тоді ж як «не можу», «не вмію» cannot. Том не може потоваришувати. Tom cannot make friends з новими однокласниками. With his new classmates. Classmates – однокласники. Тебе має вийти наступним переклад. He does not like his new school and teachers. He does not like використовуємо does not, тому що він належить до третьої особи однини. Згадаємо, зі словами he, she, it використовуємо doesn't. Зі словами I, you, we, they don't. Зі словами he, she, it, третя особа однини, додаємо до дієслова закінчення s. Тому маємо він почувається в перекладі he feels like fish out of water.
Наступна ситуація. Easy like A B C. Легко, ніби вивчити абетку. Деякі справи можуть вдаватися легко. For me – для мене, for you – для тебе, for her – для неї, for him – для нього. Запишіть наступне порівняння в зошит та доповніть малюнком. Можна намалювати кубики Лего або абетку, або найпростіший приклад. Та пропишемо наступне речення. Приготувати млинці – це для мене як до двох додати два, два додати два. Безособові речення, такі як це легко, це важко, ми починаємо зі слів it is. Отже, it is easy like A B C for me to cook pancakes. Або ж it is easy like A B C to cook pancakes for me. Поміркуй, що для тебе дійсно є легким до виконання. To sing – співати, to paint – малювати, to wash the dishes – мити посуд, to write a poem – писати вірші і так далі. Запиши, будь ласка, сім своїх варіантів. І остання на сьогодні ситуація також про слово легко. Зробити поробку з паперу – це дуже легко для мене. Пам'ятаємо, можна почати зі слів it is. Дві частини речення поміняти місцями. Це дуже легко для мене зробити поробку з паперу. Використовуємо слово to make – робити власноруч. Про поробки, про піцу, про чай, to make tea, to make pizza також використовується слово make, тоді як слово do використовуємо у виразі do homework – виконати домашнє завдання. Маємо наступний переклад. It is easy like A B C to make paper craft for me.